Доброго вечора. Ми з України. Триває благодійний проєкт, мета якого за допомогою пісні та творчості зібрати кошти для придбання необхідних речей для наших захисників. У Вінниці захід відбудеться вдруге. Ще три концерти відбулись у Польщі. Детальніше про проєкт, його учасників та як доєднатись, запитаємо у Ольги Маліновської, речниці Вінницького козацького полку імені Івана Богуна. Мої вітання вам.
Доброго дня.
Розкажіть про проєкт.
Е, я <clears throat> е, хочеться запросити вінничан на черговий концерт, який відбудеться в рамках проекту «Доброго вечора, ми з України». Е, цей проект був започаткований е, ще весною, ми почали до нього готуватися, і вже чотири концерти ми провели, три з них в Польщі, один на Вінниччині. Зараз це буде п'ятий концерт, і він буде так само ж присвячений на, ми збираємо кошти на підтримку Зе Се У. За попередні концерти та інші заходи, які проводились в рамках цього проекту, ми вже купили дві автівки. Одна броньована автівка, вона пішла одному з батальйонів з Черкаської області, зараз вони служать на передовій, і одна нашій сто двадцятій бригаді, які теж наразі знаходяться неподалік на Донецькому напрямку. Цей раз ми теж збираємось запросити гурт, який приїде до нас з Мукачево. Це прекрасний драйвовий музичний в етнічному стилі, гуцульський наспів в сучасній обробці. Це гурт музичний називається «Анця». Ми його побачимо у Вінниці вперше, але вони вже достатньо відомі на Західній Україні. Вони навіть прийняли участь у відборі на Євробаченні, тобто в них є дуже класна програма, яку вони можуть провести до Вінниці. І ми будемо запрошувати вінничан на концерт, придбати квитки для того, щоб підтримати наш, нашу армію. Значить, квитки будуть коштувати від двохсот до трьохсот гривень. Абсолютно всі кошти підуть на покупку важливих речей. Зараз ми вирішуємо, що саме разом з військовими буде необхідно для них, тому що, слава Богу, наша армія ну, гарно забезпечена і е, дуже швидко працюють і волонтери, і влада, і міністерства, які е, відповідають за забезпечення армії. Тому е, ми будемо знати точно, але це буде щось із енергетичних потреб. Це типу, або це буде, будуть генератори, або спеціальні зарядні пристрої до деяких військових приборів, які потрібні. Ну, або ж третій варіант – це буде знову автівка. Це попередньо ми зараз радимося з військовими, що саме їм потрібно буде. Значить, концерт відбудеться в, в залі В кіноконцертній залі філармонії обласної Вінницької. Там неподалік є бомбосховище, тобто раптом буде повітряна тривога, то ми зможемо концерт призупинити і спуститися всі до бомбосховища. І концерт на сімнадцяту годину, але перед концертом будуть відбуватися всякі активності, будуть працювати локації, буде працювати волонтерська кухня, продавати різні смаколики, будуть майстри народної творчості, які підтримують проект, вони готуються до, до нього і вже виготовляють цікаві речі. А під, під час самого концерту відбудеться аукціон деяких унікальних речей, які б хотілося мати вдома. Ну, і всі кошти, виручені з цього аукціону, як із ярмарок, і з локацій різних, як і з концерту, всі підуть на підтримку Зе Се У. Буде цікаво, буде теплий, прекрасний вечір, хоч це і, і глибока осінь вже, але ми дуже чекаємо цього заходу, щоб наші вінничани змогли побути в такій теплій, мирній, прекрасній атмосфері і з користю провести час, і разом допомогти Зе Се У.
Ще підсумуйте, якого числа планується концерт та де саме придбати квитки, куди звертатися?
Концерт відбудеться в залі філармонії, там вже й можна придбати квитки. Також на сайті Карабас будуть ці квитки продаватися, ну і можна звернутися до організаторів, тобто до представників Вінницького козацького полку, а також громадської організації «Вінсолар». Ми, це дві організації, які об'єдналися заради, заради спільної мети, заради кращого результату і щоб якнайшвидше допомогти нужними речами для Зе Се У.
Дякую вам, що доєднались до нашого ефіру і запрошуємо, в свою чергу, вінничан та гостей міста, аби не лише розслабитись і послухати українські пісні, і, звичайно, допомогти своїми діями і пришвидшити перемогу. Дякую вам, пані Ольго, на все добре.
Раді, раді будемо бачити всіх, приходьте, чекаємо.
В нас на зв'язку була Ольга Маліновська, речниця Вінницького козацького полку імені Івана Богуна, а ми ж продовжуємо ефір далі.